Локації, які обов'язково потрібно відвідати в місті Берлін. Ми були тут два дні та змогли тільки трошки доторкнутись до столиці Німеччини, але краще виділити собі більше часу, тому що дивитись тут, повірте, є на що. Пробувати смачну їжу, порозглядувати архітектуру та піднятись на найвищу точку цього міста. Перше – це Бранденбурзькі ворота, безкоштовна локація та візитна картка столиці. Це символ кінця наполеонівських війн, особливо прекрасні вночі з підсвіткою. Недалеко знаходиться будинок парламенту Рейхстаг. На жаль, потрапити всередину нам не вдалося, так як реєструватись потрібно мінімум за два дні та заповнювати купу паперів. Замок Шарлоттенбург – літній бароковий палац з величезними садами, залами, з численними картинами і гобеленами та порцеляною. Берлінський зоологічний сад – це один із найбільших зоопарків, які ми відвідали. Тварини тут живуть в природних умовах проживання. Ізюминкою та відкриттям для нас стали панди. Це настільки милі створіння, які тебе зачаровують та не відпускають далі. Спостерігати за ними можна хоч цілий день. Розраховуйте на те, що ви проведете тут півдня або й цілий день так точно. Підвиди кошачих, неймовірна кількість птиць та різного зашкалює. Дітворі так точно сподобається. По дорозі до інших локацій можна натрапляти на те, що навіть не збирався відвідати. Наприклад, Берлінський собор тисяча вісімсотих років з органом на сім тисяч труб, королівською усипальницею та куполом із панорамним видом. Вхід коштує сім євро. Дякую, що додивились це відео до кінця. Інші локації дивіться в наступному відео. Па-па!